Думаєте, всі пташині гнізда виглядають однаково? А от і ні. Є птахи, які створюють справжні архітектурні шедеври. Гніздо українського ремеза схоже на рукавичку з боковим входом трубкою. Воно кріпиться до тоненької гілочки, сплетене з пуху тополі й очерету. Пух розділяє яйця, щоб вони не пошкодилися під час коливання гнізда. Така хитка й замаскована оселя робить пташенят майже недосяжними для хижаків. Африканські ткачики будують цілі колонії гнізд, що нагадують кулі, або підвішені капсули з листя та трави. Один самець може зробити до 30 гнізд за сезон. Перш ніж підготуватися до кладки, самки уважно перевіряють готове гніздо на міцність. І не дарма. Деякі гнізда ткачиків можуть падати на землю під власною вагою. Американські колібрі створюють найменші гніздечка в світі. Усередину поміщаються лише два яйця розміром з горошину. Для будівництва ці пташки використовують пух, лишайники та павутиння, яке дозволяє гнізду розтягуватись і рости разом з пташенятами. Завдяки маскуванню і маленькому розміру ці гніздечка майже неможливо побачити. Самці птаха-наметника з Нової Гвінеї та Австралії справжні дизайнери. Щоб вразити самку, вони зводять маленькі альтанки з гілок і трав, прикрашають їх квітами, ягодами, камінцями і блискучим сміттям. Найцікавіше, що вони сортують прикраси за кольорами. Окремо складають сині предмети, які приваблюють самок найбільше. Південноамериканський пічник зводить глиняний будиночок вагою до 5 кілограмів. Усередині є дві кімнати: внутрішня для пташенят, зовнішня, де дорослі птахи чергують для охорони. Щоб створити таке житло, птах здійснює тисячі польотів з грудочками глини та трави. Гніздо виходить настільки міцне, що може стояти роками. Тому, коли сім'я відлітає, його займають інші птахи чи дрібні тварини.